Привіт! Вітаю вас на своєму каналі NaviWork. Сьогодні я хочу поділитися з вами початком роботи. Я починаю велику ванну, вірніше дві ванни, і, і ну, правильно би сказати, е, продовжую, тому що почав я ці ванни, напевно, більше, ніж рік тому, але по певних причинах, е, по певних причинах, про які не буду говорити, не з моєї якби вини, не з моєго бажання, вона затягнулася більше, ніж на рік. І зараз вже пройшла інспекція, і я можу продовжувати далі закінчувати ці ванни кімнати. Це буде master bedroom, це буде ванна, яка знаходиться в master bedroom, в головній спальні. В цій ванні ми переносили все, що можливо, і додавали от в цьому місці. Ванна була маленька, от якщо ви бачите по підлозі, от тут, де плитка закінчувалась, це була ванна. Люди захотіли розширити їм ще на два фіти, чи фути, правильно, і я їм переніс стіну. От, зараз, як можете бачити, я їм змістив стіну. От. Ви можете побачити по стелі, отут в цьому місці, якби була стіна і був такий якби дверний пройом. От. Далі тут був один умивальник. Люди захотіли поставити два, тому потрібно було зробити дві каналізації. Тут в ванні вже закінчена вода і, і каналізація, тобто plumbing і drain. Пройшли інспекцію, все супер, все гарно, можна далі продовжувати. Тобто тут у нас була одна, один умивальник, зараз у нас буде тут два. Також тут була відкрита підлога, тому що робилася і каналізація, і вода. Стіни також переносились, унітаз також переносився, і також душова кабіна змінювалась. І зараз, от, як ви можете бачити, сьогодні я приступаю до того, щоб зашити підлогу. Хочу цю частину зашити, але е, перше, чим зашити, от бачите, тут ми вивели drain, каналізацію. З самого початку тут планується, ну, вони, плани поки що не помінялися, з самого початку тут планується душова кабіна. І на початку планувалося, що буде повністю закрита душова кабіна, буде steam. Steam – це щось таке, як сауни невеличкої. І от в цьому місці мала би бути сідушка, от виведена вода і виведений drain. В цьому місці мало б бути таке сидіння, і під ним мав стояти парогенератор електричний. І ця стіна чому відкрита? Тому що тут я мав кинути дріт для живлення парогенератора. Нормальну лінію, потужну, щоб витримувала приблизно, там, я не пам'ятаю, ну приблизно десь десять-дванадцять ампер.
Вірніше, навіть не десять-дванадцять ампер, у нас десять-дванадцять кіловат, тому ампер вона витримувати має там від тридцяти до п'ятдесяти. Просто її в наявності немає, і згодом люди передумали, вони змінили свої плани і сказали, що ні. Сидіння залишиться таке отут, а парогенератора цього не буде. Чому, не знаю, не вникав в ці проблеми. Тому оцей drain я хочу заглушити, зашити підлогу і зробити тут якби просто звичайний душ. Також, от бачите, в нас тут є основний drain, каналізація під злив, під злив, от бачите, у нас каналізація, drain під злив душової кабіни. Але люди хочуть, щоб підлога була в рівень з душем, тобто, щоб не було ніяких перепадів, нічого. Тому в душовій кабіні буде нахил до цього зливу, до цього дрейну чи до цієї каналізації. І щоб як можна нижче опустити, я ще, бачите, зробив нижче підлоги отаку річ, потім буде ставитись от ця річ, і на неї має йти от безпосередньо сам вже сама каналізація. Сама каналізація по факту вже в кінці, коли я припаяю, приклею це, вона має стояти в принципі от десь отак. От. Тобто мінімально, мінімально низько, як можливо нижче, як можливо нижче на підлозі. Чому? Тому що тут нам треба робити нахил і е, рівень підлоги має співпадати повністю. Вони хочуть, щоб рівень підлоги співпадав е, е, як в спальню, так в душову кабіну і всюди. Тому сьогодні я планую з підлогою розібратися. Тут у нас буде стояти унітаз. Сьогодні планую з підлогою розібратися, кинути ізоляцію, вату, кинути на цю стіну, зашити цю стіну. Але, скоріш за всього, мені прийдеться, я не, я не знаю приблизно, я думаю, що, можливо, от такого, такого розміру буде душова кабіна. І я думав, можливо, ще додати один дерев'яний брус, тому що тут може кріпитися шкло. Я ще уточню у людей, якої ширини вони хочуть, але вони говорили отак, як є по факту. Тому, можливо, не буду. І також з цієї сторони мені потрібно буде кинути дерев'яний брус, бо якщо буде дверка, заходити буде з цієї сторони, так як тут буде унітаз. Якщо буде тут дверка, то стекло дуже тяжке, скло дуже є тяжке, і тому потрібно буде тут біля цього поставити двійну чи одинарну дерев'яний брус, щоб було до чого прикріпити цю стекляну, скляну дверку. Також вони хочуть, щоб оця ніша їм підсвічувалась, тому поки зараз це все відкрите, мені треба буде просверлити і кинути металічну трубу от такого типу.
Я її кину на чердак, так як це квартира на другому поверсі, над нами нікого немає і вихід на чердак з нашої квартири, тому я просверлю дирку і кину наверх, а там потім я підведу чи до цього включателя, а знизу зроблю коробочку чи з гардеробної, бо за стіною у нас є гардеробна. Знизу зроблю коробочку металічну, щоб блок живлення стояв, а підсвітка включалась чи тут, чи там. От, ще поки що не узгодив, тому що на цьому включателі буде включатися вентилятор, тобто витяжка, і, скоріш за все, світло в душовій кабіні. Вони захотіли, щоб воно включалося окремо. Ну, це теж, якби, в людей дуже часто міняється все, тому подивимося. Е, також ми бачимо, у нас тут через стіну ванна є і зливи йдуть, така складна система. І я би хотів туди зробити от таку ж саму Fire Isolation, от бачите, це по бажанню інспектора я зробив. Він наполіг, щоб зробити отакий Fire Isolation, щоб типа захист від вогню, тому що там у нас за стіною пральня, а там за стіною якби ванна кімната ще одна маленька. І виходить, що оцей кут, а тут в нас від сусіда знизу йде комен в, ці, в цьому місці. Там є таке місце, що я можу залізти. І виходить, що якби оцей кут, він з'єднує три кімнати. І якщо в, у випадку якогось пожару або ще чогось, щоб захистити ці кімнати, щоб сам вогонь не розповсюджувався, він, інспектор сказав мені, щоб обкласти їх так по квадратам, по квадрату обкласти такою не просто ізоляцією, а фаєр-ізоляцією, від вогню ізоляцією. В цю стіну я, скоріш за все, нічого не буду, ніяку звукоізоляцію давати, тому що це одна і та ж квартира. При тому всьому відстань від одної, від одної до іншої стіни досить така, якби, велика. Тобто тут звук, і ця стіна, бачите, от оця стіна цієї ванни, вона не з'єднана з стіною цієї ванни. А по всіх законах і канонах це є максимальна звукоізоляція, якщо одна стіна одного приміщення не з'єднана з стіною іншого приміщення. От така ситуація. Можу вам ще зараз показати, я підготував ту першу ванну, в якій, якою люди користуються. От як можете бачити, це в нас є ванна, якою люди зараз користуються. От, це я, тут поки що умивальник старий, унітаз старий, підлога збита. І поки що поставив ванну і зашив дураком, це цементна плита. І люди захотіли таких дві ніші, при тому всьому вони захотіли, щоб в цих нішах була підсвітка. Тому, якби, Там ще треба буде зробити. Я вже кинув, якщо ви можете зараз, не знаю, чи ми побачимо. От бачите, там видніється металічна труба. Також вона видніється з цієї сторони. Сюди вона приходить, буде наклеєна стрічка, яка буде йти в цей кінець. З цієї сторони стрічка буде йти от сюди у нас. Тобто і знизу, і зверху ніша буде підсвічуватись. Але люди сказали, щоб зробити перше одну ванну, а потім зробити іншу ванну. От, ми знову в нашій цій ванні. Тому, я так думаю, от перший крок зашити плайвудом чи О С Б, чи фанерою, кому як зручно, підлогу. Другий крок, я остатки звільню це приміщення і оці залишки цього старої стяжки я заберу. Тут одне ще, що інспектор з будівництва сказав, що він хоче бачити перед тим, як продовжувати, що на цій підлозі забитий, залитий бетон. Тобто мені потрібно буде залити м, певним слоєм бетон, певної товщини, тому що це також являється е, захистом від е, вогню. Тому він наполіг, він сказав, що хоче, щоб перед тим, як ми, як ми будемо приступати до плитки, щоб показати йому, що ми тут залили стяжку. Він сказав, вірніше, цю стару можна залишити, тобто вона працює, а от на цьому місці треба залити стяжку. Бачите, який вже етап чи крок закінчений, підлога зашита, перепаяно все, труби з дрейном і з тим всім зроблені, перепаяні під певну, що нам потрібно, встановлений дрейн під душову кабіну. От. Також збудована лавка, яку люди хотіли, щоб була в душовій кабіні. І з чим я також я поставив перемикач на Flexible і на основний душ, впаяв, виставив висоти. І стикнувся з тим, що хотів починати крутити дурак, цементну плиту, і стикнувся з тим, що стіни дуже-дуже криві. Дуже криві. От якщо взяти, от подивитися, от я вирішив ще одні дати дублюючі бруси, щоб можна було ними вирівняти всі стіни. От. Щоб, якщо ви можете глянути, дивіться, бачите, бачите, яка відстань. От, тут майже. От, наприклад, якщо в цьому місці цей брус, він в принципі лягає, то в цьому місці і в цьому місці він виступає. Бачите, він відступає. Е, при тому всьому я їх виставив по рівню, повністю як потрібно.
І підготовив до наступного кроку. Тобто наступний крок у нас буде, я буду зашивати це все дураком. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і